Всім доброго дня! Сьогодні ми познайомимось з чудовою квіточкою. Це коровяк звичайний, або ще його називають ведмеже вухо. Це рослинка дуже красива, має чудовий аромат, з високим і прямим стеблом, як бачимо, наш коровяк. Він висотою до пів метра. Він і росте від п'ятдесяти сантиметрів і вище. І ми можемо показати, он ще є які. Коровяк – це лікувальна сировина. Він відомий ще з давнини. Квітки, листки, коріння коров'яка широко застосовують в народній медицині в різних країнах. І навіть і на сьогодні також. Вони мають відхаркувальну, протизапальну, знеболюючу і загоювальну властивості. Настой квіток застосовують при кашлі, кровохарканні, коклюші, запаленні легенів і бронхітів, сильній нежиті та сльозотечі, задишці, хворобах печінки, селезінки і запалення шлунку або кишківнику. Дуже чудова, дуже красива квіточка і росте на отаких місцинках. Красива. Сам, саме зараз якраз період созрівання, цвітіння. І зранку вона має самий найбільший ефект, тобто збирати ці, цю травинку потрібно зранку. Е, можна пити чаї з додаванням меду, і дуже чудовий з додаванням меду рекомендують перед сном, як заспокійливий засіб, який знижує активність кори головного мозку. А відвар листя і коріння п'ють при циститі, при різних запальних е, сечовидільної системи, також при задишці, бронхіальній астмі, туберкульозі легенів, бронхітах, гастритах, колітах, ентероколітах, проносі, хворобах печінки і селезінки.
Зовнішньо застосовують квітки, листя і також і корінці. Роблять спиртові настої. Їх використовують для втирання при ревматичних, артричних і особливо при, при різних суставних болях, при невралгічних болях, при опіках також їх використовують, прикладаючи до ран як знеболювальний і ранозаживляючий засіб. З відвару листків на молоці роблять компреси при гнойних ранах, при виразках, лишаях. Відвар коренів застосовують для сидячих ванн і тріщин в шкірі і ран. Коровяк входить до складу збори, які використовуються для ванн при рахіті і також золотусі. Такий чудовий, красивий, з лікувальними властивостями, але треба пам'ятати всі, хто мають алергію, всі, хто мають якісь хвороби хронічні, вагітність, різні трави, різні квітки. Тут треба приймати з обережністю.